Географія за хвилину. Привіт! Сьогодні ми поговоримо про гідросферу – водну оболонку Землі. Гідросфера – це всі води, які є на нашій планеті. Океани та моря, річки та озера, підземні води, льодовики, навіть водяна пара в атмосфері. Вода покриває понад 70% поверхні Землі, але більшість солона – понад 97% від загальної кількості. Прісної води лише 3%. І майже вся вона схована в льодовиках або під землею. Вода постійно рухається в природі. Це кругообіг води, випаровування, утворення хмар, опади, річки, підземні води, океани. І так без кінця. Гідросфера – це джерело життя. Без води не існувало б ні рослин, ні тварин, ні людей. Цікаво, якби розподілити всю воду рівномірно, то землю вкрив би шар глибиною понад 2,5 кілометри. Тож бережімо воду, вона безцінна. Підписуйся, щоб не пропустити наступні відео.